Так, уже можна пилососити. Оцей килим уже висох, висох. Пилососить і скручувати. Ну і думаю, зараз винесу пилосос, вроді на дворі трішки стало не так спекотно. Телефонує Наталя, іди до мене, в мене є вкусняшка. Що вона там таку жару робить, не знаю. Ну і зараз я таки піду. Ой, а треба той килим передвинуть теж. Треба його трішки на сонечко. Ну, він за сьогодні може й теж висохне. А може й ні. Ну все, пішли. Що спека спала, а на сонці ні. Подивилася, а там плюс 38. Нічого собі, я зараз хочу підійти оце. Дивіться, скільки тут абрикос. Це простячка, це просто покинута ділянка, і ось вона така виросла. Зараз ще видно. Звичайно, простенька абрикоса. Ви подивіться, скільки теж обліплено. Просто обліплено. Дивіться. А скільки на землі? Ти мене прозівав, тобі жарко. Ой, лежить тут. Ага, навіть не зустрічай, дуже йому важко.
Я вечором, Тоня, познімаю там ряднинки і хай заходить в підвал.
Ага. Ну да. Я думала, ти відпочиваєш, а ти з чим зайняла?
Я відпочивала.
О, Боже, ви подивіться, що тут робиться. Це ж я сказала, що сметану треба доїдати.
Да.
<laughs>
Ні.
Так тебе, мабуть, іще є сметана.
Немає.
Нема?
Я й не бралась.
Так, Наташ, це що, оладки чи що? Кажи, що це таке? І люди, щоб чули.
Я лежу, дивлюся тік-ток. Одна жінка пече. Ну на, ти їстимеш його? На.
Це чого ти пищиш?
На. На.
А вона в мене просить.
Вона дума, ти рибу принесла.
Немає риби. Не...
Пише. Два яйця, стакан кефіру, пів чайної ложки соди, ні, солі, та й соди ж так, навірно.
Угу. Так, чесно говори, а то люди будуть записувати.
Та я вже не знаю. Так, десь.
Десь приблизно так.
Да.
Ну, головне, пів чайної ложки соди.
Збила яйця, влила кефір, добавила соль і добавила соду. Ні, не соду, розрихлитель. Тю.
А, пів чайної ложки.
Чайна ложка, чайна ложка, а пів чайної ложки солі.
Чайна, а кажеш пів. Солі, о, поправка.
І 400 грам муки. І почала вона замісувати, а тоді ще вкинула туди твердий сир і вкинула вона туди петрушку.
Ага, в тебе був твердий сир, чи ти без нього?
У мене твердого сиру немає, а був кисломолочний. Того, що Надя ж приїжджала і привозила.
Ага. Ага.
А він
Старенький.
уже не хочеться його їсти.
Ну.
Вона у овсянку додає. Я взяла, оте все зробила ж, кефір, і яйцо, і сиру кинула ж цей кисломолочний.
Ага. Угу.
О. А тоді в мене сосиски теж вже такі були, що вже
Довгенько лежать. А я в морозилки ховала, цілий місяць лежали.
ну, ні, ну в мене ж оці отут, а воно відкриває холодильник, то є, то нема, то є, то немає.
А.
5 сосисок туди врізала, отой сир, пачечку вкинула.
Нічого собі.
Ну, а думаю, петрушку вкину, Айк не буде їсти.
Ага, то ми без... А твій Айк, як моя Віка, страшне не любить петрушку.
Так я взяла та моркви вкинула.
О, з морквою він...
Ну, туди вона каже, що хочете, чи цибулю кидайте зелену, чи петрушку, чи кріп, це на ваше усмотрення.
Та ну да.
Я взяла, <laughs> того вкинула. Ну, що ж хочеться вкинути. Вкинула. Ну і тепер куштуй.
Ага, зрозуміла. І тепер зараз.
Тепер сідай, куштуй. Трошки її, трошки моєї, оце такі получились.
Ой. Ой, та клас.
Смачного всім.
Хто їсть, і ми зараз будемо куштувати.
Да.
Ну, я потім скажу, оце ж те, що мучне не можна, а ця Наташа.
Там багато сиру. Там то підняло з того, що сир кисломолочний.
Ну, та зрозуміла. Ну і все, смачного. А водичка буде?
Оно.
Єсть, все.
Да.
Бо кави я вже не хочу.
Я компот п'ю.
Смачного й тобі.
Із того, із алича.
І що це компот? А, більш нічого не додавала, да?
Ні.
Поняла. Ну, ось я розламала ось тут і сир, і сосісечки, і все, що можна тут.
<laughs>
І все, що придумала, все сюди додавила.
І морква, ну морква, ну
І дивіться, і морква, і м'якеньке-м'якеньке. Тільки ж гаряче.
мені ж Айкові треба давати, він нічого не їсть.
Ну да, він не хоче ж і вилазить. Я воно йшла, то він аж відвернувся і не звертав на мене уваги. Таке було? Ні. Оце така жара.
Він каплю постояв над вікном відкритим оцим і побіг, навіть не дожидався цього.
Угу. Ну да, не дають же ж нічого.
Не, тож він жде, а це жарко він не.
А ну ж де? Не хоче, ну попозже. Вийшов таки, вийшов. Дивись, Наташа, скільки тобі винесла оладочків, мій хороший. Всі поїси. Ой, молодчинка. Як за себе кидає.
Що там? Крихітка упала.
Сосиска впала.
Ну, ти потім її збереш. Ой. Як я йому вчора давала блинчик, чи що я йому давала? Він так ніжно бере з руки.
Ага.
Ой. Ой,
Йому якби оту тарілку виніс.
Боже, ну ти вообще.
Ну дай ще Тоня один, бо він сьогодні, бо і він, на, їж ось, сосиску возьми.
Зараз дам, зараз. Ой. Ага, зараз дам.
Бо йому мало.
Ой, зараз дам.
Диви, ось морква, він не обращав внимання.
Та ну, вона ж смачна і корисна. Так, зараз іще дам. Идем, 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 Наташа дасть. Идем, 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 идем.
Іди до мене.
Идем, Наташа дасть.
О, це товстеньке так.
А я вибирала. А як же?
О, моя ціпочка, хоч все поїсиш.
О. Каже, жарко дуже, дуже жарко мені.
Казав мені Саша, ма, а ти йому печи блини. Кажу, сейчас. Все, нема, немає, зайчик, немає.
Нема. Хороший, хороший.
Все. Все.
Ой, яке ти чудо.
Іди в підвал. Іди в підвал.
Чудо.
Ми там
І що то мої тапки? Ну, що вони тобі? А я боса стою. А я. Та я їх мила взагалі-то.
Фіндя пахне.
А я.
Пошли, пошли, пошли.
Не трогай мої тапки.
Іди в підвал.
Облизав.
Іди в підвал.
Ой, чудо. Дякую. Уже повечеряли. Тепер можна... О, як рвонув. Машина поїхала. Ух ти. Ух ти.
Щас прибіжить у підвал.
Ага. Ось виглянув і все.
Надя з його кишки рве.
Ой, чудо. Так що пішла я. Може, Ліля прийде на каву ввечері, не знаю. Ну, це в мене завдання таке, отам, де попадали абрикоси, я хочу ж змити віником, Наташ, це ж страшне. Вони ж так будуть, так а що ж їх ото, щоб засихало там.
Ну так ще ж будуть падати.
Я і вчора ввечері там мила. Коротше, ти поняла.
Поняла.
Робота.